З нагоди Дня дитячої книги Подільська міська бібліотека запросила малечу громади на захоплюючий захід, який обіцяв багато цікавого та незабутнього. Усі гості чекали літературні ігри, де діти могли продемонструвати свою майстерність у знанні книжкових героїв та подій, а також казкові вікторини, які випробували знання про улюблених казкових персонажів та подій. Також кожен з них мав можливість розповісти присутнім про улюблену книгу. Однак це ще не все. Головною подією стала презентація нових книг відомих наших письменниць, які вразили усіх присутніх своєю оригінальністю та захоплюючими історіями. Першою презентувала свою роботу співавторка збірки «Різдвяні казки» Антоніна Іванкова. Вона розповідає в цій книзі про хлопчика, який дивом вилікувався від тяжкої хвороби.
В грудні дві тисячі двадцять третього року вийшла ось така збірка «Різдвяні казки» називається, де я співавтор. А, казки про дива, про новорічні якісь свята, про, е, дійства, які відбуваються саме в ті часи. А, так як я працюю вже шість років в ліцеї номер один нашому подільському з дітками з особливими пр-, потребами, я дуже хочу, щоб кожна дитина, е, як можна найшвидше вилікувалась, щоб дітки наші були здоровими і щасливими. Саме тому я написала саме в цьому, в цій збірці казку «Озік та новорічне диво». Це казка про хлопчика, який захворів і який, е, потім, ну, сталося таке диво, що він вилікувався. Там дуже гарна історія про, е, про добро, про добро, про любов, про, е, співпереживання. Да? Е, тому в кінці наш Сашко, він вилікувався. Я бажаю всім діткам бути здоровими і щасливими. Нехай новорічні дива, е, відбуваються весь рік.
Наступною виступила Валентина Чугаєвська, авторка-ілюстратор власної книги, яка має назву «Де тато?». Вона розповідає, що це психотерапевтична книга для діточок, які втратили когось з близьких.
Малюк-дракончик, він втрачає свого батька, і це, на жаль, сюжет, який дуже часто зараз зустрічається в зв'язку з війною. І ця книжка розповідає йому про це почуття, яке буде підтримувати малюка все життя, навіть коли його тато вже не буде поруч. Насправді я почала писати цю книжку ще до війни, не знаю, як це сталося, але коли вже це відбулося у нашій країні, то я зрозуміла, що потрібно її домалювати, потрібно її доробити. І цю книжечку можна взяти, почитати в багатьох бібліотеках нашого, нашого міста, а також я можу подарувати її всім, хто цього потребує, в електронному форматі.
Презентувала свою чергову нову книгу і Оксана Томачинська, в якій розповідає про добро, взаєморозуміння, довіру та сімейні цінності очима котиків.
Моя книжка як для дітей, так і для дорослих. Може, навіть більше для дорослих.
Е, В ній про довіру, про сімейні цінності, про любов, про характер, десь іноді про біль, е, про розваги. І про це все розказують котики про наше життя. І через котиків, через, ну, як, через будь-яке захоплення можна розповісти про своє життя. От в цій книжці розповідають котики про нас, як ми з ними живемо, як вони навчають нас любити.
Наприкінці заходу завідувачка бібліотеки Валентина Войтюшенко зауважила на тому, що в рамках проекту «Вільні читають українською» продовжується збір книжок.
З нагоди відзначення двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка та з метою поповнення бібліотечних фондів, створення мобільних бібліотечних куточків, формування книжкових поличок в укриттях та гуманітарних штабах у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Донецької, Луганській, Харківській та Сумських областях, які постраждали внаслідок російської військової агресії, в Україні стартував всеукраїнський проект збору книжок «Вільні читають українською». Зазначений проект спрямований на покращення психоемоційного стану людей, які знаходяться під щоденними ворожими обстрілами, а також на підтримку читання. Міська дитяча бібліотека просить мешканців громади долучитися до проекту збору книжок «Вільні читають українською». Знаходимося ми за адресою Соборна, сто дев'яносто вісім в районі автовокзалу. Ми чекаємо.
Тож весь захід проходив у дружній та затишній атмосфері, де кожен зміг відчути себе часткою чарівного світу казки та літературних пригод. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.